Шановні колеги, ми сьогодні вранці з 9 години до 11 проводили засідання комітету. На ньому були присутні всі особи, які залишились на місцях, які працюють в секторі безпеки і оборони. І ми заслухали від них інформацію, ту, яка є в них, вона далеко не повна, оскільки ситуація динамічно змінюється, змінюється не в кращий бік, але водночас рішення не виробляється. І тут ми про все дуже правильно говорили, разом з тим, це не те, що сьогодні може привнести якийсь елементарний спокій, передбачуваність у розвиток країни. І, Олександр Валентинович, ще одне, ще більш небезпечне, то в тому полягає, що почалась внутрівідова боротьба, вибачте за такий термін, у середині Верховної Ради України. І звідсіля ці плітки і чутки, оскільки йде боротьба не тільки за посаду прем'єр-міністра України, а за інші посади, і починають групи, які утворюються, працювати або дружити одна проти одної. Це ще більше понизить той від'ємний рівень довіри до Верховної Ради, який на сьогоднішній день існує. І за великим рахунком я просив би, щоб всі заспокоїлись, у тому числі звертаюсь до Олександра Сергійовича, що уряд буде формувати не Верховна Рада, а уряд будуть в багатьох випадках формувати люди, які стоять на вулиці. Учора я це відчув, і не дай Бог комусь це відчувати. Тому не треба тут займатися дурницями, м'яко кажучи. І ще один момент. Служба безпеки і оборони. Вона зібрала співробітників, приступили до роботи. Практично працюють всі, за винятком тих, де немає абсолютно приміщень, вони працюють в інших приміщеннях. Великою проблемою є переміщення протистояння з Харкова в Криму до Луганська. Виникає проблема міжконфесійних і міжетнічних конфліктів, на що нам треба звернути особливу увагу, в тому числі які провокуються. І абсолютно немає довіри людей до правоохоронних органів, до сектору безпеки і оборони за винятком Збройних сил України, і то не повною мірою, хоча б частково. І тому закликати, що ці структури, відомства можуть забезпечити безпеку людей на вулиці, абсолютно нереально. Треба думати, це за пропозицією комітету, про те, як задіяти підрозділи Збройних сил за участю громадських об'єднань, щоб спільно проводити патрулювання і не допустити мародерства, погромів, вбивств і таке інше людей. Антитерористична операція повністю згорнута. Відповідно, рішення комітету з цього приводу виконано. Зброї тільки у Львівській області заволоділи 1189 одиниць зброї, 58 гранат і там спецзасоби.
Та ні, ну я просто ж, ну послухайте, я вам розказую, що інформацію, яку ми сьогодні отримали. Тому ми запросили, щоб всі сектор безпеки і правоохоронні органи узагальнили бодай інформацію, яка сьогодні зброя є не зареєстрована на руках, для того, щоб звернутися до населення, можливо, за певну винагороду, щоб люди повертали. Хоча є інша думка, що цього ніхто не зробить, треба приймати рішення про легалізацію, але це більш тривалий шлях. Наступне питання по прикордонним відомствам. Через кордон пропустили за останні дні 40 поранених, у тому числі за списками на лікування. Вчора 8 осіб. На сьогоднішній день, як доповідали представники цієї служби, у них відсутні будь-які доручення про випуск людей за межі України. Це про те, про що щойно говорили. І ще одна проблема, яка має місце дуже гостро на кордоні, це що біля пунктів пропуску є громадські об'єднання, які перевіряють всіх, хто виїжджає за кордон, я маю на увазі насамперед автомобільним транспортом і таке інше. Представники України до цього вже, мабуть, якось претерпілись і звикли, виникають великі нарікання з боку іноземців. Очевидно, тут треба вжити спільні заходи і провести відповідну роботу.
Це проблема. Проблема.
Бо тільки за минулий рік через Україну проїхали 100 мільйонів людей. Володимир Олександрович, ще одне питання. По УДО, Управління державної охорони. Зараз приїжджають високі посадові особи, їх потрібно охороняти, але разом з тим жодних документів на їх охорону немає. Тому ми запропонували такий алгоритм, що вони з Міністерством закордонних справ подавали безпосередньо на вас або через комітет, щоб готувати розпорядження за вашим підписом, щоб видавались відповідні доручення. Що стосується Держспецзв'язку, практично він повністю працює за винятком Вінниці і Хмельницького, Київській міській державній адміністрації. Державне космічне агентство повністю все під контролем, шкідливих речовин викрадень немає і таке інше. По внутрішнім військам. Вони всі повернуті на місця дислокації. Там є статистика, я не буду наводити по кількість травмованих, загиблих і померлих, і що в важкому стані, це велика цифра. Але проблема інша. Через місяць має відбутися призов. 4,5 тисячі – це єдине відомство, яке призиває громадян України на службу. І виникає напружена ситуація, що відповідна кількість має бути звільнена. І, очевидно, тут треба вийти, можливо, на звернення Верховної Ради із проханням, що батьки зрозуміли ситуацію, бо ніхто ж не захоче відпускати своїх дітей Ну, ви розумієте, на яку ситуацію. І отже, проект рішення, який ми сьогодні обговорили, я закінчую. Прохання було, якби Верховна Рада розглянула інформацію про виконання постанови, яку ми приймали про нормалізацію ситуації в країні. Якби передбачили заходи протидії територіальній цілісності України. Далі питання безпеки громадян, житла і таке подібне, суспільне патрулювання. Дуже наполегливо поставлено було питання, щоб негайно вирішити питання по Міністерству оборони, як мінімум по начальнику Генерального штабу Міністерства оборони. Бо виявилось, ну це до сформування ж уряду, можливо. А питання в тому, що сьогодні там немає єдиноначалля, а в цьому є велика проблема. І по Службі безпеки України. Таке прохання, щоб було вирішено це питання сьогодні. І питання відновлення діяльності і сформування Ради національної безпеки і оборони, але ми розуміємо, що це можливо після сформування повноцінного уряду. І звучала пропозиція, ми як рішення винесли залучення, в тому числі представників правого сектору, до обговорення таких питань, які стосуються сектору національної безпеки і оборони і інших організацій, які сьогодні взяли на себе функцію підтримання порядку. Ну і окреме питання, про яке вже говорив, це заборона виїзду, а для цього відповідний нормативний документ. І він полягає в тому, що опрацьовується проект указу, щоб відмінити оту підпорядкованість, яка була раніше здійснена указом президента щодо центральних органів виконавчої влади, яка призвела до ускладнення прийняття рішень. Зокрема, пов'язано з тим, що прикордонна служба була повністю підпорядкована Міністерству внутрішніх справ, з таким чином, щоб кожен начальник обласного управління мав свій шматок кордону. Очевидно, треба відмінити цю позицію. Проект відповідного указу виконуючого обов'язки президента комітет готує. Там по іншим є структурам у тому числі.
Добре, Володимир Михайлович, дякую.
У мене все.
Пожалуйста, пан Немилостивый.
Дякую. Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, шановні громадяни України. Ну, в нас життя продовжується.